Ось яка звичка здається всім нормальною, але вас потай огиджує. В офісі хлопець приносить обід із дому, і всі завжди поважають його за його ощадливість. Та я помітив, що, з'ївши суп, він облизав ложку та сховав її в шухляду. Я здригаюся щоразу, коли уявляю, що ця брудна ложка лежить серед ручок, паперів та олівців і чекає на наступну порцію їжі. І люди, які стоять надто близько. Стою біля каси, розраховуюся карткою, спокійно вводжу пін-код, і тут раптом відчуваю гаряче дихання просто в шию, ніби хтось увімкнув фен на найвищу потужність. Обертаюся, за мною чоловік у спортивці стоїть так близько, що його кошик із пивом уже впирається мені в ногу. Досі згадую, аж мурашки по шкірі. Це не зовсім нормально, скоріше результат лінощів, але смітити тут у Великобританії стільки сміття на вулицях і узбіччях головних доріг – це просто жахливо. У мене мороз по шкірі, коли я працював касиром, а якась старша жінка діставала гроші з бюстгальтера, щоб розплатитися. Тому під час перших днів пандемії в моєму магазинчику повісили табличку біля каси: «Гроші з грудей не приймаємо». Тож багато моїх колег вважають нормальним стригти нігті за своїм робочим столом. Тепер я живу в страху, що чийсь ніготь впаде мені в каву, і я не виношу звук кусачок для нігтів. В мене є подібна історія. Працювала моя знайома касиром у маленькому магазині, і там був один постійний клієнт, дядько років 50, завжди в костюмі, наче пристойний. Але щойно він підходив до каси, починав свій ритуал, діставав із кишені кусачки для нігтів і прямо під час оплати клац-клац стриг собі нігті. Одного разу шматочок нігтя відлетів прямо на прилавок, і моя знайома просто застигла з пакетом у руках. Він ще й пожартував: «Ой, вибач, це тобі на пам'ять». Вона потім розповідала, що ледве стрималася, щоб не кинути в нього решту, а звук тих кусачок їй досі сниться в кошмарах. Кашляти, чхати, не прикриваючи рота. Кількість людей, які роблять це відкрито і без сорому, викликає у мене огиду. Бо кашляти, чхати в руку, а потім ходити весь день, торкаючись усього своєю зараженою рукою. Розмовляти по телефону, одночасно намагаючись вести бесіду з іншою людиною. У мене цього навчального року живе племінниця-підліток, і мене доводить до чортиків те, як вона заходить на кухню, розмовляє зі мною деякий час, а потім починає говорити на якусь абсолютно непов'язану тему. Зрештою, я розумію, що вона весь час розмовляла з подругою по телефону, для мене це божевільна поведінка. Облизувати пальці, щоб перегорнути сторінку. Коли я був дитиною, я бачив епізод детективного серіалу про вбивство, де злочинець наніс отруту на нижні кути книги. Жертва звикла облизувати пальці, щоб перегортати сторінки, і так отруїлася й померла. Вірите чи ні, але той єдиний епізод вплинув на мене так, що навіть через 30 років я не можу цього робити і дивно почуваюся, коли бачу, як це роблять інші. Був у мене один викладач в універі, любив читати лекції з книжкою в руках. І щоразу, коли треба було перегортати сторінку, він повільно облизав великий і вказівний пальці з таким смаком, ніби це морозиво.
Уся аудиторія сиділа в ступорі, а я щоразу уявляв, як ті сторінки стають липкими і блищать від слини. Одного разу він ще й запропонував студенту подивитися щось у тій книжці. Бідолаха взяв її двома пальцями, як гранату, і тримав на відстані витягнутої руки. Ми потім жартували, що той підручник треба ламінувати, щоб не заразитися. Розмовляти по телефону, коли робиш замовлення в магазині. Я працюю в роздрібній торгівлі, де спілкування з клієнтами відбувається віч на віч. Маю на увазі, що крім кількох товарів на вітрині, клієнту потрібно поговорити зі мною, щоб отримати бажане. Мене дратує, коли доводиться мати справу з людьми, які настільки занурені в свою розмову, що не слухають, що я питаю чи кажу. Люди, які заходять із телефоном і кажуть: "Секунду, я в магазині", а потім приділяють мені більшу частину уваги, ще більш-менш зрозумілі. Замовляв я якось каву в невеликій забігайлівці. Підходить до прилавка жіночка, тримаючи телефон біля вуха, і на весь голос: "Та ні, мамо, я ж кажу, він мені вчора таке написав". Починає диктувати замовлення, але паралельно сперечається з мамою по гучномовцю. Баріста питає: "З цукром чи без?" А вона: "Мамо, зачекай, та з цукром, звісно". І далі кричить у телефон. Усі в черзі стоять, слухають її сімейну драму, а я відчуваю, як сором за неї буквально пече мені щоки. Найгірше, вона потім ще й кашлянула в руку, якою тримала телефон, і спокійно взяла свою склянку. Я просто відійшов подалі і вирішив, що краще питиму каву на вулиці. Одного разу я ділився пакетом чіпсів із другом. Більшість з нас знає, що після кількох шматочків на пальцях залишається пил від чіпсів. Я побачив, як мій друг обсмоктав пил із пальців, а потім знову поліз у пакет. Я був у жаху. Коли ділишся, облизування пилу з пальців означає, що ти закінчив їсти, більше не лізь у пакет. Після того, як він це зробив, я просто віддав йому пакет. Мені було так гидко жувати жуйку з відкритим ротом, чавкати. О, так. Сиділи ми з колегами на обіді в офісі, ділили піцу. Одна дівчина, завжди така модна й охайна, взяла шматок, з'їла, а потім почала облизувати пальці голосно, з причмокуванням, ніби це делікатес. Ми всі завмерли, а вона, не помічаючи наших поглядів, знову полізла в коробку за наступним шматком. Після цього я просто встав і пішов за кавою. Апетит пропав, а огида залишилася. Грати музику через гучномовець у громадському транспорті. Їду я якось у переповненому автобусі, стою біля поручня, намагаюся не впасти на поворотах. Поруч чувак із величезними навушниками, думаю, нормальний, слухає собі музику. Аж раптом він знімає їх і вмикає якийсь трешовий реп через гучномовець телефона. І не просто вмикає, а ще й підспівує, причому так голосно, що весь автобус чує його йо-йо і як він жує жуйку з відкритим ротом. Всі навколо переглядаються, хтось навіть кашлянув від незручності, а я стою і думаю: друже, ти серйозно вважаєш, що ми всі тут на твоєму концерті?
Найгірше, він ще й простягнув руку до поручня, торкнувшись моєї, і я відчув, яка вона липка від поту. Фу, досі згадую. І мороз по шкірі. Де розмовляти по телефону, сидячи на унітазі в громадському туалеті. Завжди хочеться крикнути там: "Він зараз какає", щоб людина на тому кінці дроту знала. Приносити пончик у кабінку туалету, їсти його, поки какаєш, а потім виходити з пончиком у руці й повертатися до роботи, не помивши рук. Виявляється, деякі люди не миють руки після туалету, коли вдома. Я цього взагалі не розумію, ти ж усе одно торкаєшся всього. Я лікар. Бачу, як інші лікарі не миють руки в туалетах. Чортова гидота. Виходити з церкви в неділю вранці й одразу поводитися як антихрист із офіціантами у ресторані. Ну, деякі люди в моєму офісі голосно шморгають носом або хропуть. Досить часто через це я ношу навушники. Люди, які дозволяють собакам лизати їм обличчя. Як би я не любив свого пса, я вважаю це дуже негігієнічним, хоча для декого це стало нормою. Мастурбувати на людях здається досить не круто. Я живу в Нью-Йорку, тут це звичайна справа. Якщо хтось постійно голосно відригує під час стріму, який я дивлюся, я його вимкну. Ви здивуєтеся, як часто це трапляється. Оголошувати іншим, що вони намагаються завести дитину. Все, що я чую, це: "Ми займаємося тоннами незахищеного сексу, друзі. Мені не треба це знати. Просто скажи, коли вагітність настане, я сам здогадаюся, як це сталося". Дякуємо за перегляд. Підпишіться на канал та ставте вподобайки. Яка звичка здається всім нормальною, але вас потай огиджує?